Міський голова нарешті помітив закон про доступ до публічної інформації і тому не проти прийняття рішення, що змінить цілу низку норм регламенту міської ради. Зокрема, тепер всі документи на розгляд виконкому та міської ради повинні будуть подаватись, як це й було визначено ще рік тому відповідним законом, за 20 днів до їх прийняття. Таким чином, поняття позачергові питання, як і позачергові сесії, повинні піти у небуття. Адже прийняття рішення, кажуть, з коліс зазвичай завершується численними судовими позовами, в яких міська влада постійно програє, і таким чином рішення блокуються.
Позачергові сесії використовуються для розгляду поточних питань, які в загальному порядку повинні розглядатися. Це трошки інше питання.
Цікаво відзначити, що автор проекту, голова мандатної комісії ради Іван Бугайченко, запросив депутатів подавати свої пропозиції щодо змін до регламенту ради. І цілком можливо, що там з'явиться і поправка щодо незаконних обмежень, які нині існують в регламенті відносно діяльності журналістів, зокрема щодо акредитації працівників засобів масової інформації Олександрії.